Місто Маріуполь. Яка це область?
Якщо не помиляюся, Херсонська.
Взагалі Маріуполь де знаходиться? Схід, захід, центр, північ, південь.
Я думаю, що Схід.
Які області є на сході?
Луганська, Херсонська,
Зараз які є окуповані?
Луганська і Атомна Республіка Крим.
Автономна Республіка Крим.
Автономна.
Добре. А ще яка область є? На букву Д.
Харківська, Донецька.
Харківська окупована зараз область чи ні?
Вроді би що та.
Азовсталь знаходиться в якому місті?
Типа область?
Місто.
Азовсталь.
Ну, або хоча б скажи мені, в якій області тоді Азовсталь.
Я пам'ятала, але я, я забула. Треба згадати.
Ну, плюс-мінус хоча б.
Херсонська точно ні. Може, в Донецькій?
Так, може, чи в Донецькій?
Донецькій.
Добре. Місто Вовчанськ, яка це область?
Харківська?
Добре, супер. Енергодар, яка це область?
Херсонська? Я не знаю. Мені щось так підходить, мені так що серце підказує, що Херсонська.
Запо.
Запорізька.